RDR 2 стала моєю улюбленою грою одразу, як тільки я вперше запустила її. Детальний пророблений світ, крутий сюжет, купа можливостей і коні. Я їх обожнюю. Саме про цих прекрасних створінь ми будемо сьогодні говорити. Якщо ми ще не знайомі, пропоную не зволікати і підписатись на канал. Я розповідаю багато цікавого. В Red Dead Redemption коні – це частина життя Артура Моргана та його банди. Я сказала його банди, вибачте, але я вважаю, що Артур був би куди кращим лідером, ніж поїхавший Дач Вандерлінде. Але про це згодом. Повертаємось до коней. Гра дозволяє нам приручити будь-якого коня, якого ви можете зустріти, просто йдучи по своїх справах. Можна підсилити його характеристики майже до максимуму, але про це я розповім в наступному відео. А зараз пропоную вам приручити найкращу породу, яка нам доступна – елітного арабського скакуна. Розглянемо сьогодні три варіанти, які може приручити Артур, саме Артур Морган, а не Джон Марстон, за якого ми граємо в епілозі. Отже, це білий, рудий та тигровий арабський скакун. Краєм вуха я чула, що можна ще знайти чорного, але мені не вдалося. І я маю на увазі саме знайти, а не купити в конюшні. Якщо знаєте як, напишіть, будь ласка, про це мені в коментарях. Розпочнемо з білої, бо в неї найвищі характеристики. Обмежень, коли приручати коней, немає, тобто це можна зробити навіть на початку гри, після завершення першого розділу, коли покинете Колтер і розіб'єте перший табір біля Валентайну. Єдиний квест, який є умовою, щоб почати приручати коней, це квест з містером Меттьюзом, де ви йдете на охоту на ведмедика. Спершу нам дають великого чорного жеребця, якого ми можемо залишити собі або продати, а потім нам все одно доведеться купити чахлика за 10 баксів, на якому далеко не заїдеш. Тому я рекомендую все ж піти по арабського скакуна, навіть при умові, якщо ви залишите собі здоровенного чорного жеребця. Я собі, до речі, залишила, кінь крутий. Отже, не будемо затягувати і відразу підемо на пошуки арабської конячки. Дорога заведе нас на північ в ті самі гори, з яких ми спустились. Нам потрібно озеро Ізабелла і погляд яструба, щоб розгледіти цю білосніжну красу в снігах. Можливо, з першого разу конячку не знайдемо, тоді рекомендую повернутися на озеро через деякий час або переночувати в таборі розбитому, якщо у вас вже є така можливість. Але коли все ж полюємо цю красу, раджу тримати пальці на поготові, приручити її може бути важко. Не раджу кидати ласо, краще просто заспокоїти скакуна і втриматись верхи.
Щоб знайти тигрового арабського скакуна, знову треба лазити по горах. Цього разу вже не в снігах, а по крутих схилах. Рушаємо до корінних жителів Америки, резервації Вапіті, піднімаємось повище в місця, де купа баранів бігає, кому цікаво, можна ще вполювати одного по дорозі, і спостерігаємо. Навколо багато всіляких кущів і каменю. Забарвлення коня дуже добре його маскує. Мені чомусь вдавалося вночі тільки його знайти. Ви не дивіться, що на відео світло, просто я мучилася з коником дуже довго. Знаєте, що було самим складним? Наздогнати. Конячка дуже ляклива і вправно ховається в кущах. Останнього скакуна на сьогодні ми також будемо шукати біля озера. Цього разу орієнтиром буде місто Строубері і озеро Ованджіла, яке знаходиться поруч. Це, мабуть, найнебезпечніше місце, де треба приручати арабську породу. Бо тут багато вовків, а також можна зустріти пуму, тому візьміть з собою гвинтівку про всяк випадок. Отже, нам треба знову лазити по горбах. Рудого скакуна помітити легше, ніж білого чи тигрового. І принцип той самий. Заспокоюємо коня і приручаємо його. Тепер в нашій конюшні є всі три арабських конячки, яких можливо приручити самостійно. У білого найвищі характеристики, а тигровий і рудий на одному рівні. Це не всі арабські коні, які існують в грі, але про решту я розповім іншого разу. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Тицяйте лайк або дізлайк, пишіть в коментарях, якого коня обрали, і можете глянути інші мої відео. А я з вами прощаюсь. До зустрічі в наступних відео.